Це зелена редиска, це побільше, а це поменше.
Богдан показує нам свою невеличку ферму у Сумах. Разом із дружиною він вирощує мікрозелень уже понад 4 роки.
Це все почалось з того, що ми пішли в ресторан з дружиною і побачили на декорі страви, що щось незрозуміле. Це була мікрозелень, на той момент це, скоріше, була мікрозелень гороху, точно не пам'ятаю. І зацікавило, що це таке.
Після цього родина шукала інформацію про мікрозелень, так замовили перше насіння і наважились розпочати власну справу.
Домашня стелажа все почалося, той, що позаду стоїть, це справа. Оцей стелаж у мене стояв вдома на кухні. І спочатку ми там забрали там 3-4 там, пробних там, лоточка, 5 лоточків, там замочували потрошку, там було багато помилок, навчалися, досі навчаємось.
Помилок спершу було чимало, зізнається Богдан, адже для вирощування мікрозелені важлива і температура, і вологість, і навіть провітрювання приміщення. Крім того, кожен вид рослин потребує різного освітлення.
Щось виходило, щось не виходило, тому що дуже багато насіння, яке просто не підходить. За того, що насіння такі показники, як схожість, як енергія росту, потім насіння може бути заражене фітопатологією, тобто з нього буде пліснява, ну, буде пліснявіти. Деякі фактори можна коригувати, покращувати, але в цілому, якщо насіння погане, то з нього нічого ти не зробиш.
А ще насіння для мікрозелені в жодному разі не має бути оброблене хімікатами.
Обробляється там захист різний там для полів, скажімо так, для іншої мети. А ми в полях не висіваємо, у нас, так бачите, приміщення закрите і повністю контрольований цикл.
Усю свою роботу Богдан знімав та публікував у соцмережах. І справа пішла. Почали з'являтися клієнти. Спершу це були поодинокі покупці, а згодом доєдналися місцеві супермаркети та ресторани.
Показуємо, що ми сіємо, як ми сіємо, різні культури мікрозелень показуємо, наші видачі на супермаркети, ресторани показуємо.
Загалом замовлень було чимало, працювали наповну. Проте бізнес зупинився 24 лютого минулого року. За Суми почалися бої, а Богдан із дружиною поїхали до рідних. На ферму чоловік повернувся лише за місяць після початку війни.
Не был 33 дня здесь.
Не був 33 дні тут. Горох без світла, без поливу. Тут узагалі жах.
Усі рослини тоді довелось викинути, а приміщення довго дезінфікувати.
Це виносили, цей стелаж виносили, з керхера все вимивали, отмивали, з моючими, з усім, потім ще раз змивали, воно все пооб'їдалося.
Проте руки ніхто опускати не збирався. Богдан із дружиною знову взялися до справи і посіяли насіння. Почали вирощувати зелень, тож тепер підприємці знову постачають свою продукцію і в супермаркети, і в ресторани. А ще продають в інтернеті спеціальні бокси, аби люди могли виростити мікрозелень у себе вдома, на підвіконні. Також допомагають іншим підприємцям-початківцям.
В четвертому занятті у нас буде посадка. Посадка, там дуже багато нюансів. На який бок сажаємо? Високий, невисокий, це залежить від розміру рослинки. Потім ставимо один на один стовп при проростанні чи не ставимо. Накриваємо, наприклад, прижимка якось накриваємо, чи не прижимаємо.
Асортимент мікрозелені постійно поповнюється.
Це редисок також декілька видів. Це тобто зелена, звичайна редиска, потім Red Coral, China Rose, це там зелена шапка, там фіолетова і червона ніжка. Наприклад, редиска Санго повністю фіолетова редиска. Це дуже прості культури насправді. Це база, там та саме брокколі, та сама гірчиця, там гірчиця там теж є три види, там біла, жовта, чорна, наприклад. А потім от з того, що цікаво, це, наприклад, кервель. Ми там кервель представляємо на супермаркет.
Є навіть ексклюзивна зелень, як от люпин. Багато сортів цієї рослини небезпечні, але є один надзвичайно корисний та смачний, і саме його вирощують підприємці.
Ось так, наприклад, виглядає люпин. Дуже прикольна рослинка, мікрозелень. І шеф-кухарі їх обожнюють в ресторанах. Ну, незвично на блюді буде воно виглядати. А смак у нього схожий на смак гороху.
Уся мікрозелень росте зовсім недовго, залежить від конкретної рослини, орієнтовно від 5 до 10 днів. Вважається, що у паростках в кілька разів більше корисних речовин, ніж у дорослої рослини. Богдан також полюбляє робити вітамінний фреш із паростків пшениці від Грас.
Тобто ми вирощуємо мікрозелень пшениці, вона вирощується тільки на воді, позаду, якщо бачите, стелаж, отам підноси стоять, оце посадили сьогодні цю пшеницю. У неділю цю зрізали пшеницю, віджали сік. І цей сік вважається от одна порція, тобто цього фрешу з мікрозелені пшениці, одна порція – це 30 мл. Вона по своїм корисним властивостям замінює приблизно 1,5 кілограма овочів чи фруктів.
Мікрозелень можна вирощувати цілий рік, каже Богдан. Тож разом із дружиною працюють без вихідних і перепочинку, постійно розвиваються та запевняють, попри все, зупинятись точно не планують. Подружжя активно веде сторінку у соцмережах і ділиться своїми знаннями з усіма охочими.